Радіовітання всім меломанам, поціновувачам різної аудіотехніки і всім, хто з ними. Такий от тюнер Sony. О, S E п'ятсот. Апарат дев'яносто восьмого року виготовлення, але якщо бути точнішим, він виходив в світ з дев'яносто сьомого по двотисячні роки. Ззаду. Ззаду все класично, все стандартно, окрім ось такої фішечки. Е, ну, то щось типу там з ер де есом пов'язано. Підключається до підсилювача, у якого є ось такий вхід. І якось воно там керується. Не зовсім розумію для чого, але є ось таке. Французька збірочка. Давайте увімкнемо. Не вмикається. Він не вмикається. Відкриваємо кришку. Сонька всередині простенька, лаконічна, акуратна, інформативна. Все ось так поділено в нас, підписано. Трансформатор. Ось такий от в кожушку. Що ми тут бачимо? Мікросхеми ЛА. Ось така частина живлення. Помітив два операційнички сорок п'ять п'ятдесят вісім. Один ось тут, один ось тут. І якось це все так цікаво, тому що output у нас ось тут. <laughs> Ну і маємо керування на передній панельці. Ну, тут не дуже щось помітно. Ну що ж, давайте знімаємо плату. Постійно забуваю за ось такі болтики, які на масі. Зараз буду звільняти його від припою. Плата на столі. Зараз я її трішечки проаналізую і вам покажу. Обміряв я майже все. Ну, скажу, з того, що я побачив, ну немає до чого придертися. Єдине, що мене непокоїть, це в радіоблоку. Ось тут. Є ось такі дрібненькі конденсатори. Е, до ніжок, яких я добрався, вони ніби хороші. Ну, але ось тут є ряд таких, до яких я не зміг підлізти, то вони в мене викликають підозру. Ну, але це ми вже побачимо згодом, вже коли сам тюнер увімкнеться. Ну, а тут, тут все добре. Е, помітно, що тюнер не простоював, а активно працював. Ну, ось тут по таких місцях, скажімо, в блоці живлення. Ай, не можу я тут ради дати одною рукою. О, бачимо, які потемніння от на конденсаторі. Я одразу подумав, цей здох. Ні. Аж ніяк ні. Нічикон тримається молодцем. Якщо по конденсаторах все добре, то по мікротріщинках тут є над чим попрацювати. Е, їх тут трохи є. Особливо в гарячих частинах, тобто в блоці живлення. Є. Є вони є. Також вони є на трансформаторі. Практично на всіх ногах.
Так, от мікросхемка. Все пропаяв. Замінив все-таки я ось цей конденсатор, він мені дуже не подобався. Бачимо, як його грів той резистор. Невідомо, скільки йому ще залишилось. Поставив супер гарний і надійний конденсатор. Ну, поки що на цій стадії питань до цієї плати немає. Ну, що в нас ще лишилось? Передня панелька, яка також дуже в нас багата на компоненти. Будемо дивитися, що там є, в якому стані воно. А також ось така маленька платка, на якій знаходиться енкодер. Ну, це також треба буде перевірити в роботі. Є на даній платі чотири конденсатори. Енкодер ось такий окремо. М, гарно так крутиться. А тут ми маємо ось такий замацьканий світлофільтр. Віконечко. Щось там, чи це... А, це волосинка просто. Добре. Це обов'язково повитирається, помиється. А ми дивимося сюди. Електроліти у відмінному стані, але є дещо цікаве. Зараз я вам покажу. Бачимо такі от тріщинки. Це так от з краєчку. Далі ніби все гаразд. Індикатор пропаяний. Розібрав енкодер. Він просто в чудовому стані. О! Змащений.
Чистенький. Навіть нічого не буду робити, просто збираю назад. Плату привів до порядку, повитирав сам дисплей, також повитирав віконечко, брудне було. Зараз все збираю, ну і будемо, мабуть, тестувати. Тюнер підзібраний. Давайте спробуємо увімкнути. Так, є, є, є. Так, енкодер працює адекватно. сто чотири і п'ять і дев'ять, сто п'ять і шість. Ну, на жаль, на жаль. А мало б. Давайте його на зовнішню антенку. О, тут же ситуація трішки краща. Давайте будемо дивитися. сто чотири і п'ять. Ось такий сигнальчик у нас. сто чотири і дев'ять. Поганенький. сто п'ять і шість. Поганенький. А якщо ось так, по половинці в один другий бік, ні, нічого. сто шість і один. Ну, так от дві поділки на зовнішній антені. Ха-ха. А ну, давайте сто чотири і п'ять ще. Ну, от сама сильна станція у нас виходить одна. сто чотири і один.
сто три і п'ять. Також погано. Не годиться. Не годиться. Трохи посидів з катушечками. Давайте подивимося на результат. Так, сто один і п'ять. Львівська. сто три і п'ять. сто чотири і п'ять. І дев'ять. сто п'ять і шість. Пам'ятаємо, оці всі станції були по дві поділки. сто шість і один. Ну, якось максимум, що мені вдалося досягнути. Ось так от. На оцій антенці по, по одній поділці всюди. Ну, вона тут в мене просто нереально поганий тут сигнал. Так що, ну, але факт тут залишається фактом, що і на зовнішній антені дуже, е, дуже так поганенько було. Що ж, давайте, хочу вже в стіючку його поставити. Е, по напругах. По напругах тут все добре. Все переміряв. Мається на увазі по основних таких.
Якось не по плану опівдні залишив холодний сніданок. Сьогодні йду на світанку, ти зі мною будеш на фото.
Фантастично. <laughs> А твої? Алергічно.
Emptiness inside us. Baby, look.
Baby, night and day, I'm fed up. I'm tired of waiting on.
No offense to you, don't waste your time.
двісті двадцять п'ятим полком чи бригадою, так, двісті двадцять п'ятою бригадою щодо знищення цього російського угруповування.
Добре працює тюнер.
Але якщо подивитися загалом,
Кажуть, що, напевно, мали, малися на увазі комплексні.
А, так, вже спочатку.
Може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Ну що ж, мабуть, буду закривати кришечку.
Та італійського концерту цей стиль.
Ти найкраща з людей, Марилейна.
That's a return to yourself, the return to innocence. From the way you talk, now we can be jealous, jelly, jelly pop.